Анатолій Григорук. Той ще не музика, хто в дудку дме. Ішов Дениско з дідусем повз крамницю. А там, у вітрині, стільки іграшок, що просто очі розбігаються. Дідуню, став благати Дениско, купи мені дудочку, я про неї все життя мрію. Денисків дідусь добра душа, внукові не відмовить, от і купив. Та невдовзі від тої дудочки нікому в хаті спокою не стало. Дениско ні на мить не випускав її з рук. Від світання до смерку він видобував з дудочки такі оглушливо могутні, такі розкотисті звуки, що, здавалося, то без упину грякає молодий, повний сили весняний грім. Качки й кури ходили у дворі якісь знервовані. Пес Кудлай боявся вилізти з буди, а кіт Муркаш той і зовсім з обійстя втік. Коли бабуні урвався терпець, вона заткнула пальцями вуха, глянула з докором на дідуся і вигукнула: «Ну, старий, і купив же ти дуду на свою біду. Ваші грають, наші плачуть», винувато усміхнувся дідусь. Гарно грає, але танцювати неохота, зітхнула мама. А звісно, буркнув тато, бо той ще не музика, хто в дудку дме. Дениско сторопів. Та я ж вам для вас стараюся, щоб веселіше було. Усі мовчали. Тільки Мар'янка церемонно вклонилася Денискові і сказала: «Красненько дякуєм, але не за те, що грали, а за те, що перестали».